Це, напевно, все ж таки моє покликання, це те, що я вмію робити, що я роблю, і чим я задоволений. Тому змінювати, напевно, вже пізно. Я ніколи про це не задумувався. В тебе є якесь завдання, ти його виконуєш. Ти розумієш, що в цьому є потреба. Ти розумієш, що результатами твоєї роботи хтось буде користуватися. Ви розумієте, тут завжди є куди рухатись. Немає якоїсь кінцевої цілі, якої можна досягти і на цьому зупинитися. З розвитком технологій розвиваються нові підходи до створення інформації, до зберігання, до ведення цієї інформації. Тому, я думаю, наступним етапом буде впровадження штучного інтелекту. Скоротяться терміни. Там, де е, створює людина руками, е, комп'ютер створить набагато швидше, набагато скоріше. Тому, на мою думку, за цим майбутнє. Наша робота після війни не припиниться. Ми її так само будемо виконувати, можливо, інтенсивність буде не такою, як зараз. Але ця робота буде виконуватися і надалі. Актуалізація картографічного матеріалу, вона це постійний процес.